Здорожчання вартості електроенергії. Директор Чернівецької обласної електропостачальної компанії розповів про ситуацію навколо оновлених тарифів. З 1 червня в Україні зросли ціни за електроенергію для населення. Тепер 1 кіловат вартує 2 гривні та 64 копійки. Директор компанії, яка є головним постачальником енергетики в Чернівецькій області, Дмитро Красковський переконує, таке здорожчання – вимушені дії.
Повну собівартість постачання електроенергії в наші домівки з урахуванням ПДВ 5 гривень 63 копійки. Ви бачите, що навіть наполовину ціна не покриває собівартість економічну.
З серпня минулого року триває мораторій на підвищення цін на ринку природного газу та у сфері теплопостачання. Він мав діяти протягом воєнного стану та ще півроку після його завершення. Та чомусь вартість електропостачання змінюється.
Тарифи для населення регулюються виключно державою. Тобто ми просто маємо виконувати ці рішення, так же, як і ви, як споживач.
Також великою складовою збитків компанії є боржники, зауважує Дмитро Красковський. Тому закликає буковинців вчасно сплачувати послуги енергопостачання. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.